Березень проростає паростками, квітами і травами, зеленавіє і проголошує весну. Йому пасує День святого Патріка, хоча шукати чотирилисники на удачу ще зарано. День святого Патріка – одне з найстаріших і найвизначніших календарних свят, проте за пивними посиденьками і велелюдними яскраво-зеленими парадами його справжні сенси й естетика розгубилися і стишилися.
The banshee croons are not of Ireland. The banshee croons are not of Ireland.
Мені подобається звертатися до кельтських, ірландських мотивів о цій порі, адже Патрік був і залишається патроном, апостолом Ірландії. Він відомий як середньовічний християнський місіонер та єпископ, котрого направду ніколи не було канонізовано офіційно, проте шанують у католицькій, православній, лютеранській церквах та англіканській спільноті. За право вважатися батьківщиною Патріка змагаються різні британські землі, однак наразі перемагає Шотландія. Точні роки його життя невідомі, але переважно йдеться про V століття, і майже всі події з ним пов'язані описані в його власних мемуарах «Сповідь» та «Послання до Коротика». Вони є напрочуд цінними, адже йдеться про справжню середньовічну біографію. Мене звати Патрік, я грішник, простий селянин і найниціший з вірян. Так починається його сповідь, а далі автор переповідає те, як пірати викрали його ще підлітком і продали в рабство ірландським друїдам. Саме в неволі відбулося його духовне відродження. Коли вдалося звільнитися, він став кліриком, жив у монастирі і згодом повернувся в Ірландію для навернення тамтешніх мешканців до християнства. Успіх Патріка на цьому шляху пов'язують виключно із праведною діяльністю, переконливими проповідями і низкою чудес.
Ірландці вважають, що серце їхньої нації можна здобути лише подвигом, і Патріку це вдалося. Точний рік і дата смерті святого Патріка невідомі. Хроністи сперечалися між 8 і 9 березням і несподівано вирішили з'єднати ці два числа і вшановувати святого 17 березня. Це особливий день посеред Великого посту, який ірландці відзначають святково і весело. Здавна вірили, що цього дня навіть можна споживати м'ясо, адже святий Патрік перетворює його на рибу. Колись на День святого Патріка обов'язково ходили в гості, надвечір пили віскі, танцювали, розповідали страшні історії, але неодмінно зі щасливим фіналом. Обгорілим сірником чи вуглиною люди позначали свій одяг хрестом, чіпляли у петлицю трилисник. Його опускали в останню склянку віскі, випивши яку трилисник викидали через ліве плече. На удачу. Вважається, що святий Патрік використовував трилисник у своїх проповідях, пояснюючи природу Святої Трійці. Проте, яка саме це була рослина, досі точаться дискусії. Чимало ботаніків, включно із Карлом Ліннеєм, вважали, що йшлося саме про конюшину, точніше про червону, лучну конюшину. Її з давніх давен активно вживали і дуже поважали за цілющі властивості. Проте за звання Патрікового трилисника також змагається квасениця. Зрештою, її листочки дійсно подібніші до традиційних зображень символу свята, більш симетричні, навіть перегукуються із прадавнім кельтським вузлом. Цікаво, що до XVIII століття кольором святого Патріка був синій. Існує навіть конкретний блакитний відтінок, присвячений святому, проте згодом, коли свято набуло буквально світових масштабів, традиційною його барвою стала зелена. Зображення святого нерідко супроводжують змії, яких, за легендою, Патрік вигнав з Ірландії. Його ясенева тростина нібито могла перетворюватися на живе дерево, а от арфа, що зринає на окремих вітражах та листівках, лише перегук до традиційної емблеми Ірландії. Із символікою святого Патріка, зокрема, пов'язують і кельтський хрест, а його, у свою чергу, ототожнюють із рідкісною ботанічною знахідкою – чотирилисником конюшини. Оскільки старовинний звичай пророкує тому, хто натрапить на чотирилисник, велике щастя, День святого Патріка міцно зв'язали із пошуками побажанням удачі. Коли на початку ХХ століття комерційні та туристичні компанії шукали вдалого грайливого персонажа на заміну статечним портретам святого, обранцем став казковий чоловічок лепрекон, упіймати якого вважалося великою удачею і можливістю забезпечити себе золотим скарбом.
Перші паради й масштабні гуляння з нагоди Дня Святого Патріка відбувалися у США ще у XVIII столітті завдяки ірландським емігрантам і поступово стали традиційними в багатьох країнах. Пієтет до ірландського пива виник виключно з економії, традиційний віскі був надто дорогим напоєм, щоб популяризуватися в маси. Для мене День Святого Патріка – гарна нагода тематично прикрасити нашу вуличну бібліотечку, підкреслити лепреконський настрій у малому ширі. Це ідеальний час, щоби додати в буття трохи кельтських мотивів, тартан, зелень і тематичні деталі у вбрання та декор. Без фанатизму, але з любов'ю я розсипаю поличками символічні акценти свята – чотирилисник, побажання удачі, натяки на черевички, адже за легендами лепрекони вважаються фейськими чоботарями. Звертаюся до старих ірландських казок і чарівних лісових історій. Також я маю невеличку колекцію старовинних листівок до Дня Святого Патріка. Вони пістрявіють ірландськими настроями і персонажами, рослинними мотивами, підковами і свинками, що є символами удачі. Зворушливі свідчення чиїхось життів і почуттів, вишукані й романтичні, яким може бути й День Святого Патріка, якщо попри галас і мішуру сьогодення розшукати його маленькі скарби.